Питання таке: як, на вашу думку, об'єднати церкву? Бо є більш вільні церкви, є більш релігійні, і вони в одному братерстві. А фактично вони дуже далекі від єдності. Я думаю, що кожен з нас про це роздумує, і особливо після емісії. Бачу, посмішки з'явились на обличчях. Це питання, хтось голову опустив, це питання постало так дуже гостро.
Хтось голову пустив.
Може, хлопці, у вас є якісь, є якісь думки з приводу цього?
Е, Є пару думок. Найбільше, що е, роз'єднує і е, якісь недорозуміння, це те, що певна церква, вона говорить, що все має бути саме як в нас і не, не, не зовсім не по-інакшому. І говорить це як закон, і навіть не просто говорить, знаєте, що у нас є певна культура, ми цього дотримуємось, ми це поважаємо, і ми цього тримаємось з любов'ю. І, можливо, радимо іншим, але радимо, але не говоримо, що так має бути і крапка. І за таких речей, коли деякі люди говорять, що наша віра, вона сама правильна і в якомусь там регіоні, і такої науки так більш нема, це питання неповаги до інших.
І такої науки більше ніде нема.
Це питання, що ти своєю заявою принижуєш іншу культуру, інші цінності. Я спілкувався з хлопцями на роботі, вони віруючі, і в них є певна своя культура, і я просто задав питання в хорошому смислі, не, не докорити, не посміятися. Запитав, чому, так, наприклад, я не маю там права роз, розтягнути цей гудзик, коли проповідую, бо є певна культура, що це не дозволяється. І це їхнє право, вони вирішили так. Пастир, діакони, церква – це їхнє. І він каже, що це не благоугодно, чи якось там перед Богом неправильно. І я хотів запитати, на основі чого ваша думка? Просто певний діалог. І знаєте що? І вже відчуваю накал. Це вже не переходить як якусь хорошу розмову, я відчуваю, що від нього вже починає агресія певна. Він не хоче мене чути, він не хоче зрозуміти, чому я запитую. Я в хорошому сенсі, мені цікаво. Потім я говорю, дивись, у нас в церкві грають на барабанах. Це, ну, норма. А він каже, а у нас ні. Я говорю, чому, скажи, будь ласка. Він каже, бо ми так навчені, бо там не було ще тоді барабанів. Ще щось, знаєте, різні думки. І я розумію, що людина, вона, а, ну, дяка Богу, що він не казав, що завжди, ну, має бути в всіх церквах так. А інший його друг, колега, він каже, всі, хто, це там, допустим, там, в короткому рукаві, чи, можливо, десь помолився в шортах, Богу така хвала не треба. Тобто він вже задає позицію, що такі речі, які не є в його церкві, вони вже Господу не угодні. І це я рахую неправильно, тому що, повторюсь, кожна церква має свою культуру.
І ми вирішуємо, чи ми хочемо бути в цій культурі, чи ми не хочемо бути в цій культурі. Якщо ми хочемо, ми поважаємо, ми цінуємо, ми живемо. Амінь. Це наша культура церкви. Але говорити, що тільки так і ні сантиметр, ні ліворуч, ні праворуч, а хто робить не так, як ми, це, друзі, розкол, це неповага. І більше того, найгірше, що є ще в церквах, це коли робляться якісь певні замічання один одному, і вони роблять це не з любов'ю щирою, а, знаєте, замічання докору. А ми от такі, а нас Бог чує, а вас не чує, і так далі. Хоча, ну, будемо відверті, що в кожного дійсно своя культура, і я вірю, що Бог, Бог знає своїх, слава Богу.
Е, знаєте, застібни назад, бо.
Застібнув язик.
Е, у мене запитання до вас. Як утворилась реформація? Ну от, ми ось святкували День реформації, як вона відбулася?
Тож Хеллоуін був.
Да. <laughs> Ну, це ж там паралельно, паралельно. Але е, я розумію для себе, що, е, звичайно, єдність потрібна. Але чи буде вона колись? Я впевнений, що її ніколи не буде. Е, будуть завжди, е, скажімо, більш радикальні люди і завжди будуть менш радикальні люди, які будуть триматися більш консервативного крила. Е, реформація таким чином і утворилася, що одна людина була не згодна з якимись іншими речами, вона пішла, і таким чином ми сьогодні є протестанти. Ми сьогодні могли би ходити там, просто бути католиками, або просто однією вірою, там, православною чи англіканською. Е, і для мене розуміння, знаєте, я в Біблії бачу <clears throat> декілька прикладів, де теж не було єдності. Да? Павло і Варнава, коли вони не могли поділити, куди йти і з ким йти. А Павло і Петро, а теж у них був конфлікт на, на, на деякій почві, да? Що вони не могли теж розібратися. І я розумію, що цієї єдності в цілому е, ми можемо прагнути. Але чи вона буде? Ну, важко сказати. Хотілося би. Але ми такі люди, ми звикаємо до якогось... Ми хочемо зберігати те, що у нас є. Багато емігрантів, які мігрують в, в, в Америку і в різні інші країни, вони коли виїхали, наприклад, в дев'яностих роках, вони, якщо ти приїжджаєш до них в церкву, все, що було в дев'яностих роках, все є в тій церкві. Тому що, да, і піджаки.
Навіть прически. З тим запахом ще з дев'яностих.
Е, <laughs> да, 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 да. Бо ми хочемо зберегти все те, що було там. Е, бо ми думаємо, що це найкраще, що це най- найтепліше, воно віддає там якимись спогадами, згадками і так далі, і так далі. І, звісно, мінятися дуже важко. Типа, я, мені, я впевнений, що кожному із вас зміни це дуже важко даються. А коли відбуваються зміни в церкві, в Союзі, там, в інших якихось інститутах, це ще важче приймається, тому що ти приймаєш це як в штики і щось, типа, це відкраюють від того, до чого ти звик. Тому я думаю, що е, речі про те, що чи буде єдність, я впевнений, що її ніколи не буде.
Ви знаєте, для мене це було настільки болюче питання, що я почав для себе досліджувати просто досвід американських церков. Бо, ви знаєте, там також дуже різні церкви. І я подумав, я, як на мене, я знайшов такі досить непогані рішення, що взагалі робити. Ви знаєте, У Ц Х В Є, наше об'єднання, це такий величезний корабель, а величезний корабель, він дуже тяжко повернути його в іншу сторону.
Баржа, я би назвав, знаєш, таку велика-велика.
Ну, моментами, да, така велика, велика певна баржа. І ви знаєте, я зрозумів, що церкву не можуть об'єднати традиції тих людей, хто вже на небі. От триматися за традиції тих людей, хто вже на небі, бо якщо не триматись, то вони десь, може, образяться. Це трохи дивна річ, правда? І я дослідив для себе одне об'єднання американських церков, якщо не помиляюся, Асамблея Божа. Вони для себе як зробили? Вони для себе вибрали шістнадцять певних пунктів, які будуть їх об'єднувати. Віра в Христа, да? Символ віри, то, що ми називаємо, все, що стосується чистої теології. А те, що стосується форми, там взагалі не прописано. Не, на, не прописано навмисно. До речі, друзі, як не прописано і в Новому Заповіті, в цілому. Ви розумієте, про що я? Бо якби там було прописано, то шаг, крок ліво, крок праворуч, ми б не мали на це право. А так я впевнений, що Бог мудрістю своєю спеціально все писав так, щоб ніхто не казав, що можна тільки так, потрібно тільки так. І якщо не помиляюсь, хтось із батьків церкви, якщо, можливо, це Фома Аквінський сказав, що в головному у нас має бути єдність, а в тому, що викликає спори і суперечки, має бути свобода. Це було сказано, друзі, більше тисячі років тому, уявіть собі. І знаєте, ще одне об'єднання американських церков зробило так. Оце взагалі революція. Вони зробили так, що більш консервативні церкви, об'єднання, об'єднання поділилися на два крила. Всередині об'єднання. Це все одне об'єднання, але є більш вільне крило, є більш консервативне крило. І, і знаєте, я розумію, якщо у нас не буде ніякої реформації, якщо ми нічого не будемо змінювати, ми приречені на оці конфлікти, які у нас є. Ми приречені на те, що одна область не буде, не буде любити іншу, якщо ви розумієте, про що я. І також ми подумали, що важливо підняти це питання, ну, щось нам потрібно робити. Нам щось потрібно змінювати. І саме ми, молодь, хто є тут, повірте, ми будемо це змінювати з Божою допомогою, тому що залишатися без змін неможливо. Я впевнений, що ми, що ми маємо змінюватись. Тому ось мені дуже сподобалось або шістнадцять принципів, які нас об'єднують без форми, або поділитися на два крила. Ось такі
Думки.
Ну і ще було б дуже доречно, коли якісь певні є реформації, щоб дві сторони вони чули один одного, тому що ми ж бачимо інколи, коли і певні є переміни, і якісь певні пропозиції, то інколи навіть їх не хочуть роздивитися, їх просто відразу на, якби, біля дверей закривається питання і все. Але кожна якась добра справа, вона має бути обговорена, і якщо там планується щось спільне робити для слави Божої, то має бути хороший конструктивний діалог, і одна сторона має чути, і інша. І не, і не може бути таке, що якщо у нас є там певний досвід там двадцять-тридцять років, то у людини, який досвід там п'ять років чи шість, він вже не має місця, тому що є певний стаж, чи певний там роки, чи, можливо, там ім'я, це гірше всього. Що завжди, ну, має бути розмова, має бути якісь е, зміни і на об'єднання, на любов, на примирення, щоб відходити від тих моментів, що я там п'ятдесят років пастор, я краще знаю, нікого чути не хочу. Ну, це як приклад, що завжди має також почути сторону там, молодшу за себе.
Я також додам, друзі, що я мрію, я дуже сильно мрію про одну штуку. Я вже багато з ким про це ділився. Я мрію, щоб у нас з'явилась богословська дискусія в церкві, в об'єднанні. Бо знаєте, коли комусь щось не сподобалось, один випускає відосики,
І не сам.
а хто його просив взагалі? Хто спрашував, да? Е, і так далі. О...
Ми, кстати, зараз так похожі. Ну.
<laughs> Ні, у нас то запитували, розумієш? Ми не самі собі придумали питання. Але я мрію, щоб з'явився якийсь конфлікт. Обираємо, збираємось в церкві Благодать, четвер, середа, брат проти брата, один проти одного, читаємо Біблію, разом досліджуємо. Не зібралось десять чоловік, які кивають там, розумієте, да, на відео, а справжня богословська глибока дискусія. Я про це мрію, і у нас цього поки що не існує в Україні загалом. Знаєте чому? Бо якщо твоя думка відрізняється від мене, від моєї, або анафема, або люди сприймають це як особисту образу. І я про це мрію, і, друзі, я вірю, що от давайте, якщо у нас, не дай Бог, станеться якийсь конфлікт, ми ініціюємо таку зустріч, де буде дійсно богословська дискусія, а не просто там відосики, ответка і так далі. Я про це мрію.
<laughs> Як казав класик, побачим, побачим.